Міжнародний союз біатлоністів назавжди відсторонив колишнього президента Андерса Бесеберга від заняття будь-яких посад в організації. Він очолював IBU протягом 25 років і був звинувачений в пособництві та захисту інтересів Росії, особливо що стосується боротьби з допінгом. До того ж, стало відомо, що він отримував хабарі від представників цієї країни. Злочини відбувались з 2009 по 2018 рік, після чого Бесеберг і генеральний секретар пішли у відставку. І у підсумку на колишнього президента IBU накладено пожиттєву дискваліфікацію та штраф у розмірі 100 тисяч євро. Справа буде розглядатися в спортивному арбітражному суді. Зараз президентом Міжнародного союзу біатлоністів є шведський спортивний функціонер Оле Далін, який до цього 4 роки був на посаді віце-президента.